Мій інсайт з точки зору походу в парламент: політика не може бути волонтерством.
Да.
Це робота, це, ну, ти маєш бути готовим себе віддати навіть там не на 5 років, не на термін, да, якщо ти прям хочеш будувати політичну кар'єру, якби, то це можуть бути десятки років, але ти маєш змогу закривати всі базові свої потреби.
Але отримуючи за це нормальну компенсацію. Питання, яка має бути нормальна, адекватна зарплата депутата, представника українців, який не має займатися права іншим бізнесом? Ну, в українському законодавстві. В Швейцарії можна, в Україні не можна.
Враховуючи, по-перше, що їх там 450 по закону. З точки зору держави це нічого.
З Кримом, так. Да. Угу.
Ну, давайте ще раз. Тобто у нас вчителів там сотні тисяч, 130, якщо я не помиляюсь, ну, дуже багато, якби, да? А депутатів 450. На мій погляд, десятка була б нормальна. Вони зараз, можливо, заклюють, якби, да?
Доларів.
Але десятка доларів як орієнтир, якби, абсолютно нормально.
Нехай клюють. Ну, диви, зараз ні ти, ні я не депутат.
Те саме стосується міністрів, якби, да? Тобто це люди, які приймають рішення на мільярди.
На мільярди.
Да?
І якщо ми, як громадяни, їм не платимо, їм платять інші.
Платять інші.